Хочу з вами поділитися. Сьогодні плюс двадцять шість і ділюся з вами. Ви готові? п'ять, чотири, три, два, один. Та-дам! <laughs> Так, хмаринки заховали сонечко. Зараз плюс двадцять чотири. Але добре, що є трішки хмаринки, тому що було справді надзвичайно гаряче. І ось зараз, зараз вже воно виходить. Зараз побачите його величність сонечко виходить привітати вас. Дочекалися. Так, адже є вітерець, хмаринка відійде, воно вийде. Трішки вам тут ще покажу навколо. Це ми далі. Ось, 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 ось. Ось, ось. Так.
He's an old soul. Yeah, yeah, he has an iPhone.
Настрій причудовий. Лише чотирнадцяте травня, але погода надзвичайна. Ділюся з вами. Прекрасно. Найкращого вам лише. До зустрічі!